Вітаю! Сьогодні ми розглянемо H T M L – мову гіпертекстової розмітки, яка призначена для того, щоб показати браузеру, як нам показувати той чи інший текст. Для, для роботи з H T M L достатньо мати блокнот стандартний, але можна використовувати інші, наприклад, блокнот плюс плюс або більш спеціалізовані програми, вони підсвічують код, тому вони більш зручніші, але нам достатньо просто блокноту. По-перше, наша веб-сторінка складається з наступних тегів. Теги – це якраз позначка, яка показує, як той чи інший текст браузер буде відображати. Перша позначка обов'язкова – це тег H T M L. Він вказує браузеру, що даний текст, який буде тут написано, е, сприймати як мову гіпертекстової розмітки. І теги бувають відкривні та закривні. Вони є парними в основному, тільки є декілька виключень, щодо е, можна використовувати деякі тільки один раз. Всі інші, ось відкрила я тег H T M L і ось далі закриваю. Наступний тег head. Head показує, що це заголовок, тобто це та інформація, яка не показується на веб-сторінці, але потрібна для веб-браузера, для інформації і так далі. Першим head, відкривний та закривний тег. В, в тезі head ми можемо також використати такий тег, як title. Він також є відкривним та закривним. Всередині я можу написати між відкривним та закривним тегом текст. Наприклад, моя перша сторінка. В тегі head ми можемо також вказувати метадані, які потрібно для розпізнавання цієї сторінки, кодування, авторство і так далі. Але для навчання нам поки що це не потрібно. Отже, наша сторінка складається з блоку head та блоку body. Саме блок body показує, що саме, ну, те, що буде виведено на сторінці. Він також відкривається та закривається. Все те, що буде написано між тегом body, body буде виводитись в тілі сторінці. Давайте просто напишемо тут текст. Текст, слово текст. Тепер, щоб наша ця сторінка е, сприймалася як H T M L, відображалася правильно в браузері і відкривалася ним, потрібно його правильно зберегти. Для цього я повинна перейти в меню «Файл», «Зберегти як» та вибрати ось тут усі файли. Усі сайти починаються завантажуватися із сторінки index H T M L, тому я напишу тут index H T M L, це розширення, яке вказує що це саме H T M L-сторінка. Але замість index H T M L ви можете писати своє прізвище, щоб я розуміла, що це саме ваша робота. Зберігаю на робочий стіл та відкриваю. І ось у мене моя веб-сторінка. Ви бачите title, моя перша сторінка, та body, в якому всього-лиш-навсього знаходиться один, один надпис текст. Тепер давайте перейдемо до нашого завдання. Я частину собі скопіюю, тільки частину, і е, перенесу в блок текст. До речі, веб-сторінку е, ви можете не кожен раз не закривати і не відкривати. Ви можете вносити правки, ось так, як я зараз це зробила, внесла правку, зберегла та оновила веб-сторінку. І ви бачите, що я скопіювала текст начебто з абзацами, з форматуванням, але відображення на веб-сторінці у мене вийшло суцільне, без жодного форматування. Давайте спочатку розглянемо форматування абзаців. Для того, щоб вказати, що в мене цей текст належить до одного абзацу, використовується тег P. Мені на початку кожного абзацу потрібно його відкрити і в кінці кожного абзацу закрити. І так це виконати для кожного із абзаців. Бачимо, що наша веб-сторінка вже виглядає поабзацно. Тепер для форматування тексту у нас можуть використовуватися фізичні та логічні стилі. Давайте розглянемо спочатку фізичні стилі, тобто це ті теги, які використовуються для того, щоб вони були жирним, курсивом, більший, менший, накреслений, підкреслений, тобто всі ці теги вказані в теоретичних відомостях. Давайте зробимо оце напис «Покоління мов програмування» жирним. Для цього використовується тег B. Тобто я його відкриваю, що саме в цьому місці в мене буде тег починатися жирний текст і в цьому закінчувати. Я можу до одного і того ж самого тексту використовувати безліч тегів, але я повинна їх правильно відкривати та закривати в тому порядку, якому я відкрила, і в зворотньому я їх закриваю. Наприклад, для курсиву використовується тег І, і я його маю правильно закрити, тобто я в одному порядку відкриваю і в зворотньому закриваю. У завданні бачимо, що напис «Покоління мов програмування» виводиться по центру. Для цього використовуються так звані атрибути. Атрибути ми можемо використовувати всередині деяких тегів, але вони не всі один до одного підходять, на жаль. Давайте використаємо всередині тегу P, тобто абзацного, атрибут align.
Align – це з англійської вирівнювання. І ставимо align дорівнює, та чому він буде дорівнювати? В, в таких подвійних лапках. Я можу тут написати center, left, right і так далі, але в даному випадку мені якраз треба центр написати, так? І в мене мій напис виведеться по центру. Тепер мені б хотілося оцей напис, по-перше, зробити курсивом. Це недовго робиться, так? Використовується тег і. І я б ну, могла б сюди, наприклад, всередину написати тег, е, колір, ну, щоб поміняти колір шрифту, color дорівнює і чому. Але, на жаль, для абзацного тегу цей color, розмір шрифту не підійде. Оскільки ми форматуємо шрифт, то краще використовувати такий тег, як шрифт, і використовувати. Цей тег називається font. Давайте отут його напишемо. Font – це шрифт. І зразу ж я його закрию. Всередині тегу font я можу писати атрибути для розміру шрифту, для кольору шрифту, для написання, наприклад, Times New Roman і так далі. Це все в зразках є, в теоретичних відомостях. Я можу написати font, потім color і дорівнює blue англійською мовою. Варіанти, а, варіанти задання кольору ми розглянемо на наступному занятті. Зберігаємо та оновлюємо сторіночку. Тепер перейдемо до логічних стилів. Логічний стиль – це, наприклад, використання заголовків. Я б могла оцей напис покоління мов програмування е, зменшити кількість тегів і е, використати тільки один. Цей текст, тег називається аш один, тобто H, заголовок, так? Заголовок – це H. І вони бувають від першого розміру і до е, перший, другий, третій, п'ятий, шостий, тобто до шостого. І так само я його маю закрити. Тобто ви бачите, що мій тег заголовку робить шрифт більшим, жирнішим, але для того, щоб його вивести по центру, також треба написати align і центр.
І останнє, що ми розглянемо, це як можна створити лінію. Ось я на початку її видалила і тепер хочу її вставити після напису покоління мов програмування. Ось тут, після цього, я напишу, створю лінію. Лінія створюється за допомогою тегу H R, лінія, так? І я її пишу H R, тобто це вказівка того, що зараз буде малюватися лінія. І вона не має закривного тегу, достатньо просто написати H R. Але мені потрібно, логічно, щоб було б вказати її атрибути. Наприклад, якщо я хочу, щоб моя лінія була по центру, я знову ж пишу align по центру, так? Або давайте зробимо left, зліва, для разнообразия left. І наступний тут же ж атрибут я можу вказати е, е, його е, розмір моєї лінії відносно розміру всієї ширини екрану. Це атрибут width. Width. І вказую відсотків, скільки відсотків, наприклад, тридцять відсотків від загальної ширини екрану. Я можу також вказати і товщину лінії. Наприклад, я можу вказати size дорівнює і чому. Ну, наприклад, хай буде товщиною шість. Точно так же я тут можу писати color дорівнює, давайте red. Збережемо та подивимось, якою вийшла наша лінія. Вона не вийшла з лінії. Все добре, але вона не вийшла зліва. Мабуть, я помилилася в слові. Так, вона в мене зліва і була, <laughs> тому я переставила її справа. Так, я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, що ви швидко виконаєте практичну роботу вчасно і що сьогоднішній урок був вам зрозумілий і корисний. Чекаю на виконання ваших робіт. До побачення.